Чи фінансована Росією неурядова організація диктує зовнішню політику Заходу? Чи та сама організація, яка підтримує вбивць, гангстерів і шахраїв, що стоять за мільярдними крадіжками, здійснює прихований вплив на серце західної влади? Результати останніх розслідувань показують, що катарський корупційний скандал в Європарламенті не був винятковою справою, у даному випадку неурядова організація з непрозорим фінансуванням знову обманює та, ймовірно, корумпує чиновників Європейського Союзу. Організація, яка представляє інтерес, це фонд «Відкритий діалог», чия передбачувана місія полягає в захисті прав людини, верховенства права та демократії. Однак аналітики стверджують, що їхній справжній намір – вбити клин між Заходом і пострадянськими країнами. Фонд, що був заснований у дві тисячі дев'ятому році засудженим шахраєм та особою, що намагалася скоїти вбивство, очолює громадянка Росії Людмила Козловська. Її родина, яка була основним джерелом фінансування фонду «Відкритий діалог», керує процвітаючим бізнес-конгломератом в анексованому Росією Криму. До грудня дві тисячі двадцять другого року в їхні інтереси входило товариство з обмеженою відповідальністю «Маяк», підрядник військово-морського флоту, який потрапив під санкції та який у дві тисячі двадцятому році отримав оцінку п'ять зірок від Міноборони Росії. У вересні дві тисячі двадцять другого року, під час російсько-загарбницької війни в Україні, мати Козловської отримала субвенцію на будівництво в Севастополі. Кремль відомий тим, що бере на приціл на родини тих, хто виступає проти режиму, не роздаючи їм такі вигідні контракти та нагороди.
President Putin's critics lie dead.
Зараз сімейний бізнес розповсюдився на Сполучених Штатів Америки, де Козловська та її брати і сестри заснували щонайменше три підприємства та філію фонду «Відкритий діалог», яка, згідно з документами F A R A, активно лобіює американських чиновників. З моменту заснування управління фонду «Відкритий діалог» намагалося приховати джерела фінансування фонду, а голова правління, чоловік Козловської Бартош Крамек, заявив, що неможливо ідентифікувати вкладників, які жертвують гроші на благодійність.
Have to say that um, we
Крамека неодноразово заарештовували в Польщі, в тому числі за звинуваченнями у відмиванні грошей і руйнуванні польського прикордонного паркану.
Żona szefowa Fundacji Otwarty Dialog, która została wydalona z Polski w dwa tysiące
Також він закликав до повалення уряду, не зовсім звичайна діяльність як для неурядової організації.
Przedstawić kontekst.
Нещодавно фонд «Відкритий діалог» зосередив свою увагу на криптовалютах, які неможливо відстежити, і зараз лобіює проти запропонованих нормативних актів у Європейському Союзі та
Mianowicie spotykamy się z uwagi na
Hello everyone, my name is Ludmila.
Сполучених Штатів Америки, переконливо стверджуючи, що законодавчі акти щодо боротьби з відмиванням грошей зміцнюють авторитарні режими.
I represent Open Dialogue Foundation, human rights organization, which deals
Перелік клієнтів фонду «Відкритий діалог» є досить цікавим. Головним серед них є самопроголошений казахстанський опозиціонер із маргінальними прихильниками Мухтар Аблязов, його сім'я та спільники.
Незважаючи на вироки проти нього в багатьох країнах, включаючи Сполучених Штатів Америки та Великої Британії, звідки він втік, щоб уникнути тюремного ув'язнення, оскільки був визнаний винним у шахрайстві в епічному масштабі, фонд «Відкритий діалог» лобіював інтереси Аблязова, використовуючи мантру «політичне переслідування».
Been loans that the chairman made to himself.
Аблязов, який веде справи з кількома особами, котрі потрапили під санкції Заходу, лише в судах Сполучених Штатів Америки та Британії був засуджений по справах на загальну суму понад чотири цілих вісім десятих мільярда доларів. Проте, незважаючи на все це, спільнота європейських політиків неодноразово об'єднувалася з фондом «Відкритий діалог», ба більше, вони організовували візит Аблязова до Європейського парламенту та Парламентської асамблеї Ради Європи – ПАРЄ. У дві тисячі двадцять другому році це лобіювання завершилося тим, що в резолюції Європейського парламенту з'явився текст, котрий являється плагіатом звіту фонду «Відкритий діалог».
The scandal also involves people with close ties to the S D.
Катарський корупційний скандал в Європарламенті, можливо, підвищив обізнаність про корупцію в Європі, але, здається, цей скандал може вважатися лише вершиною айсберга. І хто є справжнім бенефіціаром лобійських зусиль фонду «Відкритий діалог»?